Всім привіт! Доходить остання декада серпня, скоро вже буде розпочинатись календарна осінь, хоча вже така погода у нас тут на Чернігівщині, можна сказати, як осіння. Ночі дуже такі прохолодні, вже багато листя під деревами. Всі мої бджолосім'ї відкачані, мед відібраний, той, що треба було відкачувати. Ну і той, що на зиму, я також забираю, щоб потім віддавати. Це на зиму. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять. По кількості сімей, по корпусу гарного літнього меду. І що я помітив, коли відбирав рамки у бджіл? Що сім'ї дуже закліщені. Багато, ну, калічених бджіл і на здорових кліщі там катались. Це, я не знаю, останні роки чомусь закліщеність велика. Раніше, ну, такого я не спостерігав. Я тільки біпіном обробляв вже пізньої осені, ну як пізньої, вже коли гнізда збирав, це кінець вересня, початок жовтня. І в сім'ї були, ну, здорові, нормальні. Закліщеності дуже великої раніше у мене ніколи не було на пасіці. А останні роки це ось дві сім'ї, це основна, це відводок. Вони це найслабші чомусь. Мабуть, що і закліщеність тут найбільше. Я оце був у Чернігові, зайшов у магазин для бджільництва, для бджолярів і купив ось такий препарат. Торік я застосовував смужки гліоксія. Вони, в принципі, спрацювали, ну якось то спрацювали, бо кліщі, осипання кліщів було, але після обробки біпіном, як виявилося, що ну, цього було недостатньо, тільки тих смужок. Кліща після біпіну ще осипалось, ну, більше навіть, ну, чим після розкладання тих смужок. Це порадили мені ось такий флуконтакт, виробник Харків, у Харкові виробляють наш український на сайті. Тут інструкції взагалі ніякої нема, тільки склад, термін придатності, ну таке. Зайшов на сайт, скільки там смужок і Ну, за докладнішою інформацією, там написано, що дуже ефективний цей препарат, там щось дев'яносто шість, ну, більше дев'яноста відсотків ефективності цього препарату залишають до місяця. Ну, це тут і написано. Срок від семи до тридцяти діб. Тут це дерев'яні такі смужечки із кріпленням. Ось як тут намальовано, так, так воно і є. Відгинаються такі хвостики, вушка і вставляються між рамок. І я це трошки прошиб. У мене якби в голові що п'ять сімей, ну основних, а зараз то в мене більше. І на одну сім'ю, ну, мало б йти дві е, такі смужки. Ну, я думаю, п'ять сімей, тут десять смужок, якраз мені вистачить. А потім став розставляти, аж <laughs> дійшло, що смужок не вистачить. То я тільки по одній смужці ставив у середину гнізда. Вчора ввечері я хотів засняти, але камера була розраджена. У цій сім'ї, ну тут зараз он, кліщ. Ну зараз уже нема бджоли, їх поскидали. В общем, на прилітках кліщі були, там по три, по чотири, ну небагато, десь там у вулику на самому денці кліщі. Ну зараз уже я щось і не бачу, але... А, ну ось. Ось кліщ. Не береться на палець. Тобто ці смужки діють. Ну, хоч якось протриматись до обробки біпіном. Зараз біпіном обробляти не будеш. Ого, бджоли щось злі на мене нападають. Треба трошки відійти. Зараз багато розплоду і відкритого, і запечатаного. Тобто, ну зараз біпіном обробки не проводяться. Це треба вже, ну, щоб там трошки не запечатаного було. Перша обробка, потім як вийде повторна. І я думаю, від кліща позбавимось. Ну а на цей час, я думаю, що трошки допоможуть і ці смужки. Ефективність, я не знаю, наскільки буде високою, хоча заявлено, що там дев'яносто шість дев'яносто вісім чи що відсотків, майже <laughs> ледь не сто.
Так що побачимо. Біпіном обробляти по-любому буду, я вже купив біпін для обробки. Так що потім перевіримо ефективність обробкою біпіном, ефективність цього препарату «Флуконтакт», але ну, треба було по дві пластинки, я тільки по одній. Тобто, може, ефективність буде значно менше, ніж заявлено виробником. Ну, це все, що я хотів вам розказати в цьому відео. На все добре, до нових зустрічей.